Емоційна залежність – це є патологічна така прив'язаність до партнера, коли людина відчуває, що її емоційне благополуччя повністю залежить від іншої особи. Це може призводити до невпевненості, страху втрати та дисбалансу у відносинах. Як формується емоційна залежність і оці причини? Знову ж таки, тривожний стиль прив'язаності, що я боюся, що він мене покине, чи вона мене покине, це є така перша причина. Попередній травматичний досвід, невдалі попередні стосунки, це теж може бути таке, де була зрада. Ознаки емоційної залежності – це є постійна тривога щодо стосунків, що а раптом, а що якщо? Неможливість бути щасливим, тобто людина не почувається щасливою в цих стосунках. Їй здається, що коли він приходить додому, вона стає щасливою, але вона ненадовго щаслива, бо далі вона починає думати, а що він, якщо він сидить в телефоні, може він там, не знаю, з кимось знайомиться, наприклад. Ідеалізація партнера, що він чи вона найкращий в світі і кращих я ніколи кращого не знайду. Далі жертовність, тобто це є така самопожертва, коли людина всі свої потреби відкладає в довгий ящик, а задовільняє потреби партнера. Відчуття спустошеності без партнера, тобто його нема чи її нема, все, моє життя якби не має сенсу. І нездатність ухвалювати рішення без партнера. Тобто, а скажи мені, яка сукня мені більше пасує.